Усім привіт! IMPASTO – це зручна SaaS-платформа для ефективного LinkedIn Outreach. Близько 90% користувачів стикаються з проблемою, як ефективно шукати клієнтів і вести комунікацію з тисячами контактів одночасно. Аутсорсинг і розширення команди продажів – дорогі і складні варіанти. IMPASTO – це швидке та просте рішення. З цим інструментом ви зможете шукати та додавати тисячі контактів до своїх кампаній, автоматично створювати ланцюжки та персоналізувати кожне повідомлення, автоматично отримувати скоринг ваших потенційних клієнтів, захистити свої LinkedIn профілі від бану та негативних дій, які можуть нашкодити вашому бізнесу. IMPASTO робить за вас щоденну нудну роботу, а ви просто відповідаєте зацікавленим лідам та домовляєтесь про зустрічі. Тож ви новачок і не знаєте, з чого почати і як правильно побудувати процес, або ж ви професіонал і знаєте все, але хочете позбутися рутини? IMPASTO забезпечить швидкий старт, онбординг, консультації та допомогу в налаштуванні ваших процесів. Усе це від команди з 15-річним досвідом в продажах та Outreach. Саме для вирішення власних бізнес-потреб ми розробили ефективне рішення, і саме з нього з часом виник окремий продукт, ім'я якому IMPASTO. Взаємодія з великою кількістю LinkedIn профілів та контактів – це основа якісного LinkedIn Outreach. Можливо, у вас більше одного профіля, або ж ви велика команда з багатьма профілями. Проте із збільшенням кількості профілів системна робота з ними стає важкою, а з часом навіть неможливою. IMPASTO – це мультипрофільна система, яка дозволяє одночасно працювати з сотнями LinkedIn профілів в єдиному інтерфейсі. Вам більше не потрібно переходити з профіля в профіль десятки або й сотні разів на день. При цьому в системі ви можете бачити загальну інформацію по всіх профілях, кампаніях і контактах. Через суворий контроль з боку LinkedIn за дотриманням складних правил та вимог платформи блокування профілів користувачів доволі частий кейс. Особливо, якщо ваша мета – активний outreach та пошук B2B клієнтів. Це основна проблема більшості користувачів з огляду на те, скільки ресурсів і часу витрачається на створення якісного LinkedIn профіля. Ми розробили потужну систему, яка допомагає користувачам уникнути навіть випадкових порушень правил платформи та запобігти блокуванням ваших профілів з боку LinkedIn. Використання IMPASTO – це гарантія того, що ви не зробите чогось, що призведе до бану ваших профілів. Боротьба за увагу потенційного ліда – це шлях до клієнта, адже ті, хто приймають рішення, можуть отримувати сотні сповіщень на день. Персоналізація текстів ваших повідомлень, картинок та прев'ю ваших посилань робить вашу комунікацію унікальною на фоні конкурентів. Кожен з тисяч ваших адресатів отримає унікальне повідомлення саме для нього. Це підвищить шанси вашого бізнесу отримати нового клієнта. Унікальні гіперперсоналізовані лінк-прев'ю від IMPASTO підвищують ефективність до 200% порівняно зі стандартними способами персоналізації, які пропонують інші сервіси.
Аналіз кожного з сотень контактів для розуміння, хто з них найбільш зацікавлений і готовий до спілкування, часто призводить до того, що близько 60% часу витрачається на непотрібні дії. IMPASTO пропонує унікальний алгоритм автоматичного скорингу контактів на основі штучного інтелекту, який дозволяє оцінити рівень зацікавленості потенційного ліда, навіть якщо він не відповів на ваше повідомлення. Користувач має можливість працювати з контактами, яких система відмітила як перспективних, і не витрачати час на інших. IMPASTO – це зручний сервіс із зрозумілою аналітикою та унікальними функціями, як для новачків в Outreach, так і для профі. Він зменшить ваші ризики та в рази збільшить ефективність ваших процесів. Додатково, на відміну від конкурентів, це можливість отримати ґрунтовний консалтинг від експертів в сфері LinkedIn Outreach. Тож не зволікайте і поспішіть скористатися тестовим періодом та отримати ще більше нових гарячих лідів за допомогою IMPASTO. Дякуємо.